Всім привіт! Що можу сказати? Вікусю до першого класу я, ми ще не записали, але рюкзак купляємо. Зараз покажу вам ціну. Вікуська собі вибрала цей Ельзу. Цікаво, чи цей краще. Е, такий самий якийсь. І ми вибираємо Ельзу. Перший Вікуськин рюкзак. І так, до школи будемо самі носити його і зі школи теж. До тої школи, якої ми хочемо, Вікусі йти п'ять хвилин. А тут, подивіться, бачите, вже готують до які давати їду з собою в школу. Маємо круасани різні, і ціни, і все, і навіть такими пачками. Такий ніби фітнес. І, а, ще, рюкзак у нас двадцять дев'ять євро. А, хай бере. Скільки того дитинства? Чесно кажучи, якби я мала такий рюкзак в дитинстві, я би кайфувала. Зараз вам покажу ще, що тут виставили до школи. Такі звичайні зошити, дивіться, всі сині. По п'ятдесят дев'ять центів. шістдесят, напевно, листочків. Ну, то ні про що. Клей. Степлер, напевно. Знаєте, якось, ну, не так цікаво. Мені здається, в Польщі більше всього кольорового. Ще такі рюкзачки, але то для садочку. Бо я вже думала такі купляти, мені сказали, що то для садочку. Для першого класу великий. А то, бачите, по чотирнадцять євро. Де підготовка до школи. А рюкзак вже маємо. Покажу вам відео. Тут пенал. Такий пенал тут сім п'ятдесят, в інакшому супермаркеті. Ну, похожий, може там кращий був, не знаю, п'ятнадцять євро було. І купили в Вікусі такий пенал з Ельзою, бо в неї є Ельза, і купили такий ланчбокс. Круте, модне слово. Це теж потрібно. Зараз вам покажу, що в тому магазині є. Тут у нас магазин Склавенітіс. Рюкзаки, тут рюкзаки теж дешевші, бачите. Бо ми купили свій за тридцять євро. А тут і рюкзаки по шістнадцять сімдесят п'ять. То для школи. Зараз. І, а такі то до садіку коштують по чотирнадцять сорок. одинадцять двадцять п'ять, різні. А тут, дивіться, столи такі до школи можна під парти. І я думала, що вони дорогі. А тут, дивіться, якісь не такі то й дорогі. Такі речі. Підготовка до школи.
Це такі класні олівці. По євро де маленькі. Здається, тут, ну, то хороша фірма в Польщі. Краски по три п'ятдесят. Дуже гарні. Цікаво, чи то до першого класу. Ну, як ви зрозуміли, в нас тематика Ельзи. Подивіться, які ціни тут є. Я, напевно, зараз куплю цей журнал. Журнал зошит. Такі. Такі. А чого то такі прості дорогі? Самі. Знову вдома. Ще так, якщо чесно скажу, ми ще до школи не записані, але вже речі купляємо. Ну, але сьогодні були в школі, говорили з директором. І як там буде, що, ще не знаємо. Ну, як бачите, в нас тематика Ельзи. Я навіть подивилася сьогодні, що три де. Так, рюкзак у нас двадцять дев'ять євро. Такий набір ланчбокси будемо робити, бо сказали, що в школі годують не дуже добре. сім п'ятдесят, бідон і таке. І ще такий холодильничок термо. Сумочку я заказала на Тему. Тут звичайний крей, крей, клей. Звичайний клей. Скільки коштує, не скажу, бо не пам'ятаю. Зошити по п'ятдесят центів. І всі зошити там тільки, бачите, в таку лінійку. Нема в косу, немає щось інакшого. Тільки такі зошити. І скільки чого я ще теж не знаю. Так купила просто три зошити з Мікі, дві Ельзи. Тут теж в нас Ельза. Звичайні сині ручки, але думаю, що вони, напевно, простими олівцями пишуть. Такі ручки мені сподобались. Не знаю чого, але сподобались. Цей набір вже показувала. Такі наклейки зараз собі Вікуська вибрала, казала, що мені на телефон наклеїть, побачимо. Такий гарний маємо альбом. Багато карточків, звичайні білі. Ось такий грубенький. І такий пенал. Так. Добре, люди.
І такий маємо, зараз покажу, який всередині. Він коштував там сім п'ятдесят чи сім з чимось, а в іншому супермаркету теж похожий такий м, пенал. Ми дивились, п'ятнадцять євро коштує. Бачите, простий олівець, то резинка, строгачка, маленький блокнотик, чогось того. А тут, бачите, звичайні олівці і фломастери. І така в нас підготовка до школи. Ще також ми купили одяг до школи. Я купила такі спідничку чорну, шорти, подивимося, як буде, і футболочку. Ще піти треба білі кросовки, напевно, купити. Так що зустрінемося. Якщо відео вийде, значить до школи ми попали. Так, наша підготовка до школи продовжується. Нині в нас вже п'яте вересня. В Греції діти до школи йдуть одинадцятого вересня, перший дзвінок. Так що десь одинадцятого-дванадцятого вересня ми будемо мати листок, що, який то, що нам треба купити до школи. Скорше його не буде. Але що можу сказати? Нас взяли до школи. І це супер. Це дуже класно. І з тої радості ми пішли з Ярославом до магазину з Вікусею, купили їй спортивний костюм. Бо, напевно, фізкультура там буде. І купили їй кросовки. Рибакс. Все фірмове. Все фірмове. А для того ж там класні знижки. На них були знижки, вони коштували, здається, тридцять сім чи тридцять вісім євро. Знижка була тридцять чи двадцять відсотків. І на спортивний костюм він коштував п'ятдесят євро. Чека, чека вже десь нема. І на нього теж була знижка. І я сьогодні купила, рахуйте, собі спортивний костюм, адідаси і з одним, і нормальні адідаси. Вікусі спортивний костюм і кросовки, і заплатили сто двадцять дев'ять євро. Це було в такому фірмовому магазину, де є різне взуття фірмове різних брендів таких. А саме головне, що нас беруть до школи. І дванадцятого числа моя Вікуся з пів дев'ятої до третьої буде в школі. Радість. Добре, вже більше.
Καθίστε εδώ, παιδιά, δύο-δύο στη σειρά. Καλά είστε.
Εντάξει, ωραία, καθίστε.
Такий список, що треба купити до школи. Хто знає грецьку, помагайте. Дещо купили, але не... і ще перед тим купляли, але я не знаю, може щось забагато купили, може щось замало купили. Треба буде подивитися. Купила серветки, такі, щоб були давати Вікусі в рюкзак. Сказали купити пачку вологих, то до школи, напевно. Ще Вікусі такі вологі теж буду давати в рюкзак. По списку, що нам, мені нам допомагали в магазині двоє мамів і продавець. Таку папку. Таку папку. Я не знаю, чи її треба, але ми її купили. Отаку нам теж давали в руки хтось, хто там читав, то, напевно, потрібно. Або то ми самі купили. Кольоровий папір. Бачите, як виглядає? Такий один. Кольоровий папір. Такі грубші карточки. Другий. То що якщо на мало кольорового паперу, маємо третій, але то ми вже то купляли, бо то дивіться, які гарні блискучі. Я колись в дитинстві про таке дуже мріяла. Ще якийсь такий папір взяли одну. Чого взяли, я не знаю, але хай буде. То взяла я для себе, щоб Вікусю вчити, як гроші виглядають. Взяли такі олівці прості. Пенал вона вже має, а то ще десь такі взяли ножнички, дев'яносто центів коштувало. Прості, не розові п'ятдесят. Якісь такі зошити взяли. Я не знаю, чи вони нам потрібні, чесно кажучи. Але ми взяли. Потім ще взяли такий зошит. Може, треба, може, не треба. Ну, ми теж взяли. Точно була там глина біла. Ми взяли до школи. І Вікуся ще захотіла вдома, то ще таку червону взяла глину. Пізніше нам ще показала одна жінка, теж всі нині мами, батьки, з листками від школи, таке, як я вам показувала, що треба купляти. Але це краще би нам ще показали зразу малюнок, як то виглядає, що нам ми маємо купити. Але то багато роботи. Такий альбом, о, дуже гарний. Дивіться, такі грубші карточки. Класно, вони нам показали, я б його не знайшла. Бо я купила звичайний такий з Ельзою. Ще нам показали, такий треба зошит взяти червоний. Бачите, всі вже мають обкладинки зразу. Тут до чогось всюди одинаково. Як там писати, я не зрозуміла, але хай пишуть. Два таких синіх взяли зошитів по п'ятдесят центів. Потім нам показали, що нам треба таку папку.
І ми її взяли. Пізніше ще показали таку папку. Ми її теж взяли. Того, що переклали, треба такий клей. А то я вже взяла для себе то вчити алфавіта, щось такого плану, то і я буду вчити. І моя Вікуська буде зі мною вчити. Вдома будемо собі писати. Такі ручки, е, такі олівчики. То хороша фірма. Всі знаємо, що то класна, непогана фірма. А тут вона не дуже дорого. Євро, євро з копійками. І фломастери теж взяла. Я ще десь взяла ще щось, але я вже не пам'ятаю навіть, де воно є. Бо ще перед тим теж купляла, теж розпаковки є наперед. Тут така в нас підготовка до школи в Греції. Дивіться, які тут є для заняття зошити. Може, комусь буде цікаво. Я коли то вже зможу все прочитати, я буду така щаслива, щаслива. Бо сама не знаю, що купляю. Один, два, три. Тут цифри вчити, я так зрозуміла. Так що в нас що чекає по плану? Завтра у нас перший такий день в школі. Підготовка ланчбоксів. Покажу вам. І відправка до школи. Що, з початком нам страшно капець. <laughs> Дивись, як рядочком стали.
Ставили. Out uh, stay in first class.
Yes, in Greek.
Ah,
<laughs> So you it's <laughs> so for you is
and you nervous. <laughs>
Очень speak.
more.
Тут я підглядаю за своєю дочкою. Вона трошки плакала. Стоїть коло першої вчительки, бачите, з білим волоссям на початку. Вчителька її обнімає, дуже класно. А мама підглядає. Вони завжди перед першим, як йде дзвінок, потім діти йдуть на майданчик, так вон, на площадку і моляться. Дуже класно. Так що, вітаю з нас зі школою. Перша вчителька молодець. Вона зараз трошки плаче, вона так буває, як заводжу дитину. Але потім забираю, щаслива дитина.